Я думаю, про втому і від війни. На цьому тижні було декілька цікавих скандалів, а за великим рахунком, взагалі та кількість скандалів, яка зараз відбувається, яка, в принципі, пов'язана з війною, з армією і не тільки, <laughs> не тільки це я про Іво Бобула, ем, вона трошки перевершує норму. І е, за великим рахунком це якраз свідчить про певну втому від війни суспільства, тому що вони більш нервові, вони більше тригеряться, і вони, ми, ми, ми більше тригеримось, і е, ми менше контролюємо себе. Зокрема, нас дуже легко вивести із рівноваги якимось, здавалось би, второсортним інтерв'ю, або <laughs> трошки більш сортним інтерв'ю, але е, за рахунок якихось популярних людей, як це сталося з коміком е, з Туреччини, блін, як його прізвище, я знову забув. Тим не менш, ви всі його чули. Власне, ось це інтерв'ю Скрябіна, яке було з ним, коли він заявив про те, що він втік за кордон, заявив це сміливо, прям з матами, як він любить робити це зі сцени, про те, що він цього не боїться це визнати, про те, що він виїхав як артист, користуючись своїм положенням, а значить корупційно. І, по суті, він сміявся в лице усім цим людям, тобто нам, які намагаються витиснути із себе як можна більше і допомагати цій країні як можна більше. Він же туди виїхав просто відпочити. На що е, відразу здійснилась гігантська просто реакція. Е, незважаючи на те, що ця фраза там була вирвана із самого інтерв'ю, і ніхто це інтерв'ю за великим рахунком і не дивився, але це настільки сильно взагалі вразило суспільство, що його просто розірвало. Всі просто вже дізнались про те, що існує підпільний стендап, про те, що існує цей тип з татухою хреста на грудях, те, що він, в принципі, відомий провокатор і більшість його творчості пов'язана на провокаціях, це мало кого взагалі хвилювало. На нього дуже сильно наїхали, і в результаті він спочатку пробував віджартуватися і записувати ще якісь відосики про те, що, блін, да вся ця Україна, вона нічого не варта і так далі. Саме через це я і втік, бо вони там всі хворі на голову, але потім його дотисли, і він записав відос, де вибачився, сказав, що так не потрібно робити, і так далі, і так далі, і так далі. Е, але історія насправді не, не про це, тому що хіба багато ми взагалі кого, е, чи хіба мало ми кого закібербулили за цю війну. Історія про те, що суспільство гостро реагує на такі речі, е, паралельно з тим, е, розуміючи, що це правда. Правда не те, що суспільство не таке, а правда те, що є величезна кількість людей, яка, користуючись різними взагалі методами, втікають за кордон тупо відпочити і, власне, іноді теж так само сміються над тими, хто взагалі залишився, хто неспроможний, наприклад, з такими лохами сміються, хто хоче, але не може. А Втратив думку. <laughs> Коротше, да, у нас, скоріш за все, у кожного є якийсь знайомий, який втік за кордон різними способами. Хабаром, там, не знаю, через волонтерські фонди, там, там обласні ради, через як артисти, як спортсмени. У мене, наприклад, був випадок, коли тіп виїхав на змагання і, коротше, не повернувся. І через це ледь не випустили усю збірну цілого виду спорту на чемпіонат світу через одного ідіота, який е, отак от напакостив. Його всі вже умовляли, але він, типа, втік в Швейцарію і, коротше, сидить там довольний, сміється, мабуть, над усіма. І страшне, що у нас дійсно є купа таких знайомих, але ми досі не... Але ми досі не можемо сприймати цей факт і на це гостро реагуємо і будемо реагувати ще гостріше. Також на минулому тижні було доволі емоційне інтерв'ю від Сайгона. Хто не знає, це такий військовий, а також він літератор, випустив декілька книг, відвоював доволі гідно у чотирнадцятому році, здається, в п'ятнадцятому. І е, відвоював класно київську кампанію, потім у нього були проблеми зі спиною. Зараз, наскільки я розумію, він тренує бійців на одному із полігонів. Е, і він записав доволі емоційний, як він знову ж таки це вміє, відос про те, що його дуже розчаровує ситуація, е, адже військові вимотують себе, вони типу, оці всі люди, які зайшли з перших днів, вони думали, що зараз підтягнеться вся ненька Україна, типу всі візьмуть в руки зброю, підуть у військкомати і черги у військкомати будуть триматися там роками, але так от не сталося. І в результаті, за його, за його підрахунками, військо виснажене, штурмовики закінчуються, а він спостерігає, як всі намагаються втікти від повісток. І це його, типу, дуже засмучує. Але там взагалі була реакція дуже емоційна і тяжка. І це знову ж таки викликало дуже багато реакцій у соцмережах, тому що багато з які його слів, які хоч і емоційні, вони є правдою. Про те, що не існує консолідації суспільства, про те, що є люди, які не допомагають, про те, що є люди, які тікають, про те, що є люди, які приховують повістки десь і тіряються, і намагаються не приходити до військкомату, і так далі, і так далі. І якщо на початку війни ми, в принципі, закривали на це очі і розуміли, що це той факт, який, в принципі, існує і з яким можна змиритись, то зараз він напрягає нас все більше і більше. Чому? Тому що кожен із нас, військовий на прикладі Сайгона, або просто волонтер, або навіть просто людина, яка донатить, або кожен інший, хто працює навіть без вихідних і завтра не матиме вихідних, бо у нас офіційно їх немає, всі вони втомлюються від війни тим чи іншим чином і намагаються знайти у передбачуваннях Буданова хоч якийсь натяк, та коли ж це все вже закінчиться. І до цього потрібно ставитися, мабуть, з розумінням. Тому що рік – це дійсно багато. Е, у відносному плані, можливо, через пару років, якщо це все не закінчиться, я скажу, от тепер, типа, точно багато. Але е, ми можемо бачити, що поступово ми модифікуємось і по-різному починаємо сприймати деякі речі. Сама по собі втома не є чимось негативним, вона є природнім фактором, яка дозволяє яка дозволяє змінюватись, як, наприклад, у фізичному розумінні вашому тілу, коли ви втомлюєтесь, значить вам потрібен якийсь відпочинок, якась передишка, так і змінювати принципи своєї роботи. Тому що, за великим рахунком, ми дуже довго працювали на виснаження. Я перші такі прояви втоми побачив десь в кінці весни і відчув і у суспільства. Але з кожним разом ми знаходили, знаходили нові методи, як працювати, як жити в таких умовах. Ми звикали до всього, ми звикали до того, що у нас дуже довго, наприклад, зимою не було світла, те, що у нас були перебої з багатьма речами, і цю втому ми переборювали. Приблизно зараз, коли е, настала весна, коли настав ось цей всей авітаміноз у нас, е, ця втома відчувається особливо гостро. Е, Тому я всім нам просто раджу, е, цю втому потрібно прийняти. Потрібно розуміти, що ви не залізні, не сталеві, що іноді потрібно відпочити, наприклад, від новин, якщо ви втомились від новин. Це теж нормально. Або намагатися якось переформувати своє життя, свою допомогу, щоб вона вас не виснажила остаточно і щоб ви повністю не перегоріли. Звичайно, це складно зробити людям, які сидять в окопах уже рік і не мають навіть ротації, про таких я теж знаю. Але іншого виходу просто немає. Е, потрібно відчувати свою голову для того, щоб е, не бахнутися остаточно. Потрібно відчувати своє тіло і якось до цього приходити. Е, деяким людям, як Сайгону, наприклад, або як цьому коміку, їм трошки простіше, бо вони можуть на емоціях якомусь інтерв'юверу виплеснути все, що вони думають і як вони ненавидять конкретну штуку. То й те, то й те. Для більшості з нас, можливо, такої <laughs> можливості немає і варто подумати там про психолога або про щось інше. Але це той факт, з яким доведеться жити. Зараз пройде місяць, я думаю, стане трошки легше, коли дійсно почнеться весна, тому що навіть ми зараз е, натикаємось на відоси якісь літні, якихось літніх боїв, боїв там е, весняних боїв у Харківській області. І це все, і ти думаєш, блін, які класні часи були, як типа, легше це все сприймалося, тому що на тебе накочуються е, ці спогади, які відбувались в той час. І е, та темрява і Той чорнозем під Бахмутом і розбиті посадки, вони не можуть викликати позитивних відчуттів в принципі. І коли ми бачимо останні три-чотири місяці ці всі картини, то воно теж б'є по нашій психіці. Ем, я думаю, ще стресові ситуації і скандали будуть. Найближчі тижні, напевно, ми ще побачимо всякої херні, можливо, ми її навіть обговоримо на наших наступних стрімах. Але давайте, е, тримайте себе в руках, е, знаходьте способи себе мотивувати, продовжуйте цю боротьбу, яка тупо необхідна, тому що е, таких людей, які втікають від військкомата, які втікають за кордон, їх достатня кількість і воно не може не демотивувати, але потрібно пам'ятати, що вся ця двіжуха, вся ця перемога і всі ці позитивні зміни, вони тримаються якраз на меншості, яка двіжує, яка працює на своїх напрямках. І ви можете бути одним із них. Це з того, що я почав сьогоднішній випуск і з чим я, власне, намагаюсь його закінчити. Ми пройшли тяжкий е, шлях цього року, ми його продовжуємо йти, і треба пам'ятати про власну гідність, про власну сміливість, про власну хоробрість і витривалість кожного з нас. <laughs> Тому що зараз, конкретно, от зараз, е, в кінці зими, напевно, кожен із нас відчуває, що він трошки не вивозить в якомусь із планів. Тим більше, коли е, в нас як просто, <laughs> не хотів сказати молотом, просто як топором б'ють новини про Да Вінчі, які е, про деякі інші втрати, відоси про е, ті самі, які ми бачили за минулі дні. І це потрібно мужньо витримувати для того, щоб е, продовжувати боротися. Тримайте себе в руках і вірте в себе та в Україну. Панове, вам є що додати? Як ви переживаєте ці дні?
Переживай.
Наверное, ты уточняй, кого.
Ну, хоч хто, хто перший увірветься в ефір. Ну, типу, просто е, наскільки мої відчуття, вони е, відбиваються якраз по вам теж. Ви теж відчуваєте, що в кінці зими тяжковато вже?
Я вообще ничего такого не ощущаю, потому что у меня в башке свой мир, потому что я очень люблю медитировать. Поэтому не могу разделить ваши чувства. У меня обычно нагребает ощущение каких-то предчувствий. Например, вот перед войной я отчетливо, интуитивно ощущал, что она начнется, хотя у меня не было никаких там, э, скажем так, разведданных лично моих. А за сутки я прямо этот вообще, меня тотально просто был в очень лютых эмоциях, просто от ощущения, что она вот-вот-вот скоро начнется, просто всем телом это ощущал. А так вот, пока ощущаю, что все хорошо и все будет хорошо.
От і зараз
Да, я могу добавить здесь.
Давай, давай.
Я думаю,
кажи, Ігаль, кажи.
Громче всіх, давай.
да, да, я думаю, я думаю, очень многих украинцев выбила вся эта ситуация, потому что никто не представлял себе войну такого масштаба. Люди привыкли жить, планируя свою жизнь, планируя как бы дальше. Сейчас невозможно планировать. <clears throat> Люди не планируют. Или планируют буквально на месяц, и даже на месяц в конечном итоге все летит абсолютно, да, в трубу, все складывается не так, как люди хотят, чтобы оно складывалось. Это вызывает фрустрацию и усталость от войны. Ну, усталость от войны, она этим и связана. А, помогает, и это помогало в том числе в свое время Израилю, когда у него там было в пятидесятые годы, в шестидесятые годы, была война на истощение долгие годы, это длилось год за годом, <clears throat> и террор, и постоянно с Египтом большие разрушительные, в масштабах, естественно, того региона. Помогал подход ничего, ничего не ожидать, не ждать, то есть не жди. Я помню, в учебке тоже, в офицерской школе, у нас на учебниках было, когда открываешь первую, первую страницу, была такая там, как эпиграф, цитата. «Не просите, не ждите, не ожидайте, сейчас время страданий, и время страданий не закончится. Еще не настало времени, когда оно должно закончиться. Поэтому сегодня, завтра, послезавтра вы будете страдать». А, ну, это имелось в виду про все государство, конечно же, не только про кадетов, но и вообще про всю нацию. И это очень правильно, это очень сильно нас тогда в голову вбивало. Нам никто не говорил, что будет все заебись, все будет классно, вот вы только там сейчас выучитесь, и будет страна молока и меда, все будет офигеть. Нет, наоборот, воспитывали так, что все будет плохо. Поэтому вот я, когда общаюсь с теми военными, с которыми я на связи, и те, кто, где я преподавал и учился, я тоже всегда, когда они спрашивают, Игаль, что будет дальше, я говорю, будет, будет все максимально плохо. И вот когда ты настроен на то, что будет все плохо, ты ничего не ожидаешь. Когда ты ничего не ожидаешь, то ты делаешь, как Нельсон завещал в свое время, когда подняли флаги, тогда был этот флаг означал, а пусть каждый сделает свое дело, и пусть будет, ну, что от него зависит, и пусть будет, что будет. Вот это самый, самый правильный подход в таких архисложных, архистрашных ситуациях. Ничего не планировать. Я ничего не планирую, например, никаких планов нет даже на ближайшие, там, не знаю, два месяца, что будет. А я просто делаю свои дела, и я считаю, что каждый должен делать свои дела на своем месте, и тогда будет много легче воспринимать это все. Но усталость от войны, конечно, это объективно, это сложно, это тяжело, от этого никуда убежать нельзя, но вот такой вот подход, э, ничего не ждать, не ожидать, а понимать, что оно, как оно есть, и просто делать свое дело, очень сильно помогает на самом деле.
Да, дякую. Мортіс, ти намагався теж вирватися.
А, та я просто намагався вирватися, коли...
Трошки гучніше.
А, зараз я ближче підсяду.
Я хотел тоже. Ну,
Я пропускаю, знову ж таки, Михайло вперед, тому що у нього краще відображення.
Ну да. Я хотел просто добавить про планирование, усталость от войны. Э, мне просто очень хорошо помогает, я вообще от войны не устаю, в силу того, что я вообще ничего не планирую. Э, еще до войны ничего не планировал, у меня просто такая философия жизни, я вот планирую такой, на такой вот минимум, что вот, например, там стрим назначили, ну ладно, вот стрим у меня в планы входит. Это вот, допустим, единственный план на неделю вообще, который есть. Даже вот встречи с какими-то людьми, которые вроде как из военных структур и все остальное, тоже все делаю без планирования, просто говорю, позвони, когда свободен будешь, встретимся, и все. Вот. И так вот как бы живу. И за счет этого мне вот эта война и все вот эти ситуации, связанные с электричеством, с чем угодно, оно вообще жить не мешает. Потому что ты как бы не цепляешься ни за какие планы, ты позволяешь, принимаешь тот факт, что реальность от тебя вообще не зависит, и ты просто можешь... Ну, единственное, что от тебя зависит, это только текущий момент, потому что на будущее ты не влияешь, прошлое уже прошло, в моменте ты как бы еще существуешь. И вокруг тебя ты как бы на этот момент влиять можешь. Это по факту единственное, на что ты можешь влиять. И когда ты просто это принимаешь и понимаешь, осознаешь, и живешь в этом моменте, то ты ощущаешь, что ты реально управляешь своей жизнью, потому что ты управляешь единственным, чем ты можешь управлять на самом деле. <laughs> Вот. И вот изменения будущего вообще никак не мешают, потому что ощущение тотального контроля над жизнью остается, поскольку ты просто в момент его выносишь, а не в будущее. Я поэтому рекомендовал бы людям больше наслаждаться моментом. Не можешь наслаждаться моментом, просто живи моментом, как бы. Но принять тот факт, что будущее от нас не зависит, э, точнее, оно зависит в какой-то мере, но в полном масштабе нет. Э, поэтому лучше учиться принимать будущее любым.
І е, не впадати в депресії, якщо очікування, <laughs> якщо вони навіть є, і Буданов сказав, що буде наступ, е, вони трошки не відповідатимуть дійсності. А то я думаю, от якраз оця двіжуха може сильно, звісно, розвалить всіх, якщо якісь надії будуть неочікувані.
Потому что депрессия... Ну, депрессия же тоже бывает как раз от закольцованности э, в какой-то постоянный план, рутину, и которая либо не дает нужных эффектов, либо э, перестает работать вообще в принципе. И человек не знает, что с этим делать, он привык вот в рамках этой системы жить, у него начинается депрессия. Вот лекарство депрессии — не жить в системе просто, ну, я имею в виду в голове своей. А, и все это да не будет преследовать.
Мортіс, ти попав на заключне слово. Ти от е- відштовхував, відштовхував свою промову, а тепер під кінець ти маєш сказати щось дійсно серйозне.
А, слухай, я, коли від тебе очікують щось дійсно серйозного, то воно так зазвичай не дуже спрацьовує.
Ідеально. Дякую.
А, так.
<laughs> Три моменти, які хотів сказати. Перше, просто щоб не забути, бо воно мене потім ятритиме душу, тому що я ж хотів, хотів щось сказати і не сказав. А щодо е, оцього, те, що сказав Михаїл, е, щодо цих флешбеків. Е, у мене флешбеки, не знаю, чи чомусь так відбувається, що ностальгую я, ну, не можу сказати, що це така приємна ностальгія, просто такі флешбеки щодо початку війни, щодо цього всього, вони у мене відбуваються постійно. Якщо спочатку вони, вони мене якось, не знаю, накручували, зараз це просто вже така даність, і я якось з нею змирився. Тому я не знаю, якщо вас, наприклад, накручує те, що ви там згадуєте, як починалася війна, і, ну, вторгнення мається на увазі, бо війна почалася дев'ять років тому, то, ну, в моєму випадку, наприклад, це не так страшно вже. Можливо, ви теж до цього призвичаєтеся. Другий момент, типу, як з цим справлятися, ну, і знову ж таки скажу, що е, повторюсь, напевно, у чому, у чомусь. Е, шукайте малі якісь радості життя. Тобто, в мене, умовно кажучи, невеличка радість життя е, проявляється у тому, що я дізнався, що у магазині «Рошен» після восьмої години знижка на торти двадцять п'ять відсотків. Для мене оце варті... така маленька радість життя, що я тепер знаю, що можна робити це у більш, скажімо так, можна більше зекономлених грошей відправити на допомогу зе ес у, скажімо так.
Блін, а я, я цього не знав.
А,
Ого.
а тепер знаєш, у мене ще проблема,
Нарешті щось корисне в стрімі.
у мене ще проблема в тому, що магазин «Рошен» через дорогу від мене знаходиться, тому мені навіть ходити далеко не треба. А третій момент, не знаю, знову ж таки, наскільки він комусь допоможе, хоча, знову ж таки, це, напевно, така якась універсальна максима, чи як назвати, яка вже підтверджена статистичними даними. Я от нещодавно бачив в одному з каналів інфу про те, що а, вже науково доведено там науковцями з якогось австралійського медичного інституту чи щось таке, що а, фізична активність виділяє ендорфіни. Тобто, якщо у вас авітаміноз, оцей весняний, весняний, коли ще немає овочів, фруктів і так далі, тому подібне, для того, щоб вам трошки стало краще, просто займіться спортом, чи просто вийдіть, прогуляйтеся десь, чи навіть просто, не знаю, там зробіть якісь там кілька е, віджимань від полу, від підвіконня, поприсідайте, і вам просто стане, хоча б миттєво, але стане краще.
Мене, до речі, спорт нормально так вигрібає.
Ну, перевірено собі.
От спорт дійсно рятує, і багато хто казав про планування, але навпаки, змагання, які попереду дуже так спрощують все. І, типу, ти бачиш щось попереду, до чого ти спокійно живеш, є якісь плани, які, скоріш за все, не відміняться, <laughs> тому що всі вже звикли проводити змагання в такій от атмосфері. І да, да, спорт, не тільки тортики, Хоча тортики, звичайно, не без ендорфіну, це правда, але от спорт теж нормально може допомогти вам вивести.
Ну так, ну так дивись, після тортику, для того, щоб не було негативних наслідків, тому що, на жаль, проблеми пов'язані з надмірною вагою і так далі, вони ж там на одних з передових місць, одні, одні з передових причин скороченої тривалості життя. Після якраз такого тортику тобі необхідно нову порцію якраз ендорфіну, ну і скинути те, що ти е, наїв. Тому в будь-якому разі фізична активність, вона робить дива.
Все так. І у разі отримання повістки ви готові. Хоча б трошки.